Ланці, не п'яні.
Куди ви ходите?
Та найменше.
Що ти шар? Це ще шарпає мене якісь тут дійки, чуєте?
Сержант, Макс.
Це взагалі, що ти?
Га?
Фамілію скажи свою, я, я хочу начальника. Фамілію скажи, я тобі сказав.
Для чого?
Як?
Чон туляк.
Чонтуля. Це що взагалі? Усі заступники у мене в кабінеті.
День того, друзья.
Я думаю, що точно буде.
Телефон дай. Це, це є телефон.
Телефон мій.
Добре.
А ви всі мені чітко фамілію вже. Уже сюди фамілію.
Юрко, Юрковський Володимир Васильович.
То, в принципі, то ви, ви на службі, то вам доповідав.
Ну, то одна зміна.
Зміна три.
Ну, добре.
Якщо ви будете тут працювати, то я не Михайло Іванович, чуєте?
Бачите, Юрковський Володимир Васильович, я, так як я вам зразу казав, я ніколи не брехав, нікому не скривав нічого.
Ви що, хлопці? Ви що, хлопці, собі
Ну, молодець.
Але
дозволяєте?
Ти молодець. Ти молодець, бо ти, бо ти...
я би казав, що
Ви що собі дозволяєте?
А ви трошки неправильно робите. Ви хоча б відносіться до людей так має бути.
Як, як, я, я, я що? Я що?
Хоча спитайте, хто він є.
Подаві, як ти собі дозволяєш на шару?
Чого неправильно, ви просто виходите.
Ні, ви виходили, ви його шарпнули, завели сюди.
Камери ці всі завтра це все будете класти на відео, на відео.
Ви думали, що просто якийсь там заходящий був. Ви могли його запитати, хто він такий, що.
Завтра ми будемо розбиратись.
Я проти вас нічого не зроблю. Ви молодець.
ну, будемо розбиратися.
Та й... А ви в курашці.
І не бу- я вам відповідаю, що ви...
Бу... Ну, Михайло, будемо розбиратися, будемо розбиратися, ну що зробиш?
Ну, ніяк питань нема. А ви просто маєте трошки міру, бо ви, ви міліцію розплатили.
Ми будемо бачити, хто попав.
Попали, то попали. Це таке.
Самі свої.
Я думаю, що ні, ні в чому ми тут не попали, бо ми тут є абсолютно праві.
Попали в курашку.
То, що до нас, до нас
Ви повинні підійти.
Але хоча б люди вибирають, що
дивіться, ми
По-перше, по-перше, ви повинні підійти, докласти і сказати, що я такий-то, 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 хто би там не був, чи там вуйко, чи там баба, чи там дідо.
питатися, ні?
Так чи не так, пане молодший лейтенант?
докладати ні. Докласти це керівникові, що так і так за під час роботи зроблено то-то, то-то, то-то.
Нормально.
А вам можна підійти і представитися. Я такий-то, такий-то.
Представити.
Ви представилися?
Так.
Але яка різниця?
Я вам представився.
Людина зайшла люба, то він так має
Ви мені представилися?
Так.
право. Чуєш?
Цей пан заходить, великий лейтенант.
Ні, я вибачаюсь, як вас звати?
Володя Васильович.
По батькові. Володимир Васильович.
Люба людина, яка би не захворіла, то так, так треба, щоб людина звертала, от, от його, отак, отак шарпала його сюди, йди сюди, сюди ходи.
Як ти собі, що ти собі заходиш і шарпаєш голову районної ради?
Ні, просто,
Ти що, ти що,
Ні, ну так, ви
розумієте, ви...
чоловіче, собі поз...
так зробили?
Та мені до, до
Зробили ви так?
Дивіться, ви просто,
одного місця ваші
Зробили.
розумієте, ви вибігаєте, розумієте?
камери. Як ти собі дозволяєш голову адміністрації, голову районної ради отакої шарпати?
Я вас не шарпаю, я вас
Ти зробив так?
Та ти не будеш більше вже
просто тако імев, розумієте?
Михайлович, ви, ви,
нікого шарпати.
Бо ви
ви
Так
просто вибігли, розумієте?
розминалися у дверях взагалі-то.
Добре?
рот прикрий.
Рот свій прикрийте. Добре?
Що, що ти сказав?
Ви не чуєте, що я сказав вам? Ви зараз де знаходитесь?
В міліції, і що?
Ну так і все, ведіться згідно того. Розумієте, ви зараз не в дискотеці, не в барі, не в клубі. Шановні, нема різниці, хто ви. Розумієте? Ми не у вас вдома. Ведіть це,
Ти вообще хто?
Фамілію, будь ласка,
ведіть це по-людськи.
Ти вообще хто? Фамілію?
Ведіть це по-людськи.
народний значок, покажіть, будь ласка. Представте, представте, будь ласка.
Фамілію скажи.
Народний значок, покажіть, будь ласка.
Фамілію скажи. Я тобі, я тобі покажу.
Що показати?
Представте, будь ласка, на підставі є.
Народного значка не маю. Шановний, посвідчення можу показати вам.
Представте, будь ласка. Представте, будь ласка. Представте.
Так, вже показую.
Я, я тобі покажу.
Представте, будь ласка.
Возьми, будь ласка, бо куртка дорога. Я вас завтра покладу на мене.
Бачите?
Максимюк Михайло Миколаївич.
Не треба мені, я вас знаю, не треба мені показувати обличчя сунути, розумієте?
Ну,
Я вам теж показую.
секунду.
Що ти лежиш?
Хто дрижить? Ви дрижите, шановний, ви прийшли до нас, не ми до вас, ви не праві.
Ну і що? Ну і заведи нас.
Що це за дискотека під райвідділом?
Яка?
От така, що є в Мерседесі.
У чому?
У
У Мерседесі
В
Мерседесі що за музика?
вашому.
якому?
В тому, що стоїть там.
Хто ким приїхав?
З, п'я- з п'яним водієм.
З яким?
Хто тобі?
З, п'я...
Підіть привіт.
Хто тобі?
з п'яним.
Підіть, будь ласка, привіт.
Хто тобі сказав?
Кому забороняє музику слухати людині?
Ми, пе- ми, ми, ми перше підходили, як від вас чути алкоголь, так само від нього чути алкоголь.
Підіть, будь ласка, привіт.
Ти хоч
Так що.
Підіть, будь ласка, привіт.
мене вчить?
Е, я просто не хочу дзвонити
Визивайте службу безпеки, будь ласка, пускай приїжджайте.
Хочеш, хочеш мене?
Ніяк питань нема.
вищестоящі органи, щоб вас освічувати, розумієте?
Будь ласка, приїжджай.
Хочеш, хочеш мене вчити?
Це дуже легко і просто зробити. Просто повірте в народну самооборону, не самі вас освідчать.
Я тобі одно обіцяю, що ти,
Що ви це? Що? Кажіть, до кінця.
я даю на камеру.
А, ка- камера знімає, та кажіть же, що?
А куди ви йдете?
Вперед.
Почекайте, верніться сюди.
Завжди вперед. Завжди вперед.
Ти останній раз день сьогодні робиш мені.
І сьогодні яке число?
П'яте.
Четвертий.
Чи яке?
П'яте вже, п'яте.
Все, все надіти.
П'ятий вже був зараз.
Добре, що не п'ятий.
Чуєш?
Ти ж. Ви хочете зі мною погратися? Пограйтеся. Я вас обо... самооборону, я вас обороняв. Дуже обороняв.
Ми вас теж обороняємо.
Де мене не обороняли, хлопці?
І ви мене не обороняли.
А ви зо мною.
Це не гарно, це, що ви робите, не гарно. Ви можете казати, що собі хочете. Я думаю, що це не гарно.
А ти зі мною такими речами хочеш говорити?
Я вам говорю те, що воно є. Розумієте?
Ну, будеш бачити. По-перше, що я не приїхав на цій машині, я тобі ще, ще раз кажу. Це є то. А по-друге, що ти зі мною так говориш, чоловіче, зі мною взагалі ніхто не дозволяє в районі так говорити.
Та мені немає різниці, говорять з вами в районі чи не говорять, розумієте? На відміну від вас, я тверезий чоловік, шановний.
А ну, зніми.
Ти зняв?
Я.
Чи добре, зняв ти завтра це.
До заправки в город їдь. Так, так.
Тепер в стані алкогольного сп'яніння. Їдемо в лікарню для проведення медичного.
Добре,
Ви не знаєте, хто ви такий?
А хто ви такий?
А, а чому я
Ну ви...
Ну ви не
знаю?
А ну,
А ви не
знаєте, хто ви такий?
почекай, почекай, почекай.
бачите годину?
Ви мені тільки що у райвідділі показували посвідчення голови чого там?
Да, я було таке.
Косівської районної ради, так чи ні?
Да.
А чому їм показували?
А тепер я в городі, в селі Город нахожусь.
Хто? Та бо м- ви розумієте, ви втекли, ви втекли, шановний. Ви сіли в машину і втекли, розумієте?
Вам так здається, що втекли. Я приїхав.
Яке право маєте офіцера сіпати за груди, ловити за груди і копати у двері?
Ви, коли, коли, ви, коли ви покажете, що я сіпав офіцера за груді, тоді покажете.
У нас є у відділі все знято на камерах.
Я знаю, що є. У вас камери на то є камери у вас.
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля обидвоє.
Звичайно.
Обидва, вийдіть, будь ласка, з автомобіля.
Прошу.
Да, звичайно, треба вийти. Треба, треба вийти.
Скільки вживалися?
Ні, не розумію.
Скільки спиртних напоїв вживали сьогодні?
Я сьогодні взагалі не вживав, але в принципі я е, після п'ять, чотири, шістнадцятої години
Взагалі не вживали. А вчора? Чого? А чому ви в п'яному вигляді вириваєтеся в райвідділ, б'єте двері, виражаєте нецензурною лайкою та звільняєте працівників міліції?
я б'ю двері, у вас, у вас є камера, ви це покажете, покажете, покажете камеру.
Та, є в мене відеозапис, на якій ви погрожували мені, що я завтра буду звільнений з органів внутрішніх справ. В зв'язку з тим, що от я неправильно до вас віднісся, що я спитав, хто ви і чому ви в тій годині в п'яному вигляді копаєте от наші двері.
Ні. Я, я просто проїхався по місті, шановні.
Чому ви вриваєтеся в чергову частину? Райвідділ міліції – це є режимне приміщення, шановні.
Я проїхався містом, я проїхався по місту, по місті.
Немає різниці, голова ви районної ради чи якої ради, розумієте?
Є хуліганські машини, їдуть тако до
Які?
Отакі,
Отакі от, як
гори до...
як ви. На такій, як ви машині, на таку
оця, шановні. Отакі, як ця.
Кого виверни? Та ні, я мав на увазі на мене виверни, бо ти забув, що ти вивертаєшся другий бік.
Та то якраз. Ні, ні, все нормально.
Чуєш?
Ви не у нас на роботі, ви в районі.
Та мені похуй, ви думаєте, що ви, ви, ви за ментів стоїте? Поки я та, що менти ніхуя не роблять нічого.
Та це так само жителі району.
Ви це хочете?
Я Василь.
Добре.
Ой, до того боку.
Жди меня, родная.
Сумка була ззаді? Сумка біля тебе була ззаді? Як ні?
Добрий вечір.
Ви ж ви ніколи, пані, не освічували голову районної ради, правда?
Дуже добрий ранок.
Чи не приходило? Ну, така судьба.
Соломченка не знімайте, бо він заступник губернатора, то стидно буде.
Треба всіх знімати, кому, кому ви не даєте спати.
Та чого? То чого, кому я не даю спати?
Так я скажу.
Що ви мені не даєте спати? Я вже давно мав спати. Що саме головне, що я одного дивуюся. Ніяк я не маю права в суботу бути випущеним.
Та дома, за столом, у барі, но не в міліції зашарпати працівників міліції.
А ти перший раз назад подивився на камери, хто кого шарпав, потім болтай, чуєш? Бо ти такий умний, що капець, чуєш? Ти перший раз на камеру подивився, це я когось шарпав, а потім будеш болтати, бо ти такий умник, що капець, чуєш?
Та я знаю, що саме найліпше любій людині, яка стає до влади, їй добре барана.
Та ти перший раз подивився на це, бо до влади. У мене таке враження стає, що якби ти став до влади, ти б був папа римський, чуєш? Умник великий. Ти подивися, це я шарпав когось, чи не шарпав.
Добре, та ні.
Ну ти от, то то й починаєш. Ти дуже думаєш, ти дуже розумний, що ти великий патріот, що ти три дні вийшов до мікрофона, ти три слова сказав. Знаєш що, шановний, я двадцять років борюся проти
А де тут?
Вже йдемо.
цієї банди. А ти три рази вийшов, знаєш,
Вже.
Це, це ваше.
попідушився, ти й будеш зо мною говорити. Знаєш, я на цю владу, ну, може, це я завтра напишу заяву, але скличу сорок-п'ятдесят депутатів, ти напишеш заяву. Шановний, я це не зрежу, чуєш, ти може думаєш, ти що не виграв у мене. Та не ти виграв. Ви програли.
Та я не проти вас воюю, я за правду, Михайло Іванович.
Ну а чого ти так говориш, а що ти так говориш? Що я не маю права...
Ну ви, бу... ви були в райвідділі чи ні?
Був.
З якою метою?
А чого був я? Я проїхався два рази по цим, по тим, три рази на сто два позвонив. Чого ніхто трубку не бере?
З якою, з якою ціллю ви дзвонили сто два?
Бо в мене телефон украли. Знаєш, що сьогодні в мене нема коло мене адвоката? Та через те, що ні, я не годен ніяк дозвонитися. З якою ціллю? Та з тою ціллю і приїхав.
Я не розумію, чого ви, чого ви...
Але то, видиш, у тебе, ну так ладно, коротше.
Та чого ви у мені ворога робите?
Ну а чого ти таке болтаєш мені, що Михайло Іванович?
Ну ви, ну при чому тут, навіть якщо я це кажу, три рази до мікрофона виступив.
Знаєш що? Назар, знаєш що, я борюся за проти цієї банди.
Я вас прошу.
Купу років.
А я що, банді помагають, що?
А я помагаю їй.
Ну то ви кажете, що ви боретеся, я.
Так, давайте будете потім.
Ну, бо ти на мені, у мені тепер видиш ворога, знаєш. Поклади, то, бо тобі важко тримати. Поклади, будь ласка, то на, на це, та й на, на цього.
Я потримаю.
Умник такий, знаєш.
З поваги до вас я потримаю.
Що що?
З поваги до вас я потримаю.
Та я дякую. Але ви будете бачити, яку я вам зроблю самооборону за два дні, що ви взагалі уєнні. Бо ви взагалі не самооборона, як ви така умніки. З кожного села буде по два, по три чоловіка, а не буде косівських три-чотири чоловіка. Збере коло себе банду і буде ходити і допомагати міліції. Ви ще мене не знаєте. Я завтра напишу заяву і вийду з депутатів, і потім я вам покажу самооборону. Ви ще не бачили самооборону. Да, я може не прав. Бо я державний службовець. Да, я може не прав, і за це заплачу штраф, що я зайшов на Ну куди ж?
Проходьте.
Кажіть, бо я вже раз вас. Що? Дякую. Таким за рулем не їду, але я і не був за рулем.
Два один.
Два і один. Що мені робити?
Проходьте службовий автомобіль. Давайте, наступний.
Це можна провірити по зв'язку, коли дзвонили за телефон.
Так, будки на телефон йдуть.
Коротше, е, що з нами?
Провірте.
Нам нас хтось підвезе би класти до машини чи ні?
Оце заберу.
Чи нам пішки йти?
Посвідчення заберу.
А знаєте що? Хлопці, <clears throat> де то є наші мій? Пішком. Підемо пішком.
Скажи щось про,
Ви на нас шукали.
Шановний, шановний, я три місяці, що міг, то зробив.
про мене.
Назаре. Я три місяці, що міг, то я робив.
Ви кажете, що ви на нас шукали.
Якщо ти, у тебе є совість у твоїй душі, а мені виглядало, що у тебе є совість, то я три місяці не спав. На, подивися на мою голову, ти може мене пам'ятаєш.
Михайло, я не знаю, звідки ви з мене моментально зробили з доброго поганого героя.
Я посивів, чуєш? Так, що? Ну що? Що чорно, дякую. Завтра я буду все сам.
Михайло Іванович, ну не гарно смітити.
Коло лікарні.
Підніміть, будь ласка.
Поняв? Поняв.
Там є
Там є
Оце, оце,
смітник.
мусорничок.
оце точно ви добре сказали.
Це мусорничок там є.
Диви. А де ми?
Там прямо, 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 Михайло Іванович. Ми боремося, боремося.
Оце, оце ви правильно сказали. Це ви правильно сказали.
Все, дякую, дякую, дякую.
За це дякую. Ну, знаєш, я трошки схвилююся, бо таке, як не я.
Все. Нічого, дякую. До побачення.